Іноді, коли емоції немов ланцюг стискають горло, я уявляю себе на інтерв'ю. І перше питання – все добре? Хіба я можу сказати щось інше? Ці два слова наче броня, що приховує справжні почуття. Кричати про свій страх і біль і водночас залишатися сильною. І що взагалі означає «добре» зараз? Можливо, це просто звичка. Відповідати так, щоб іншим не було незручно. Можливо, все добре – це не тільки відповідь, але й моя надія, молитва, щось, що я повторюю знову і знову, щоб хоч трохи повірити, що це правда. Але я знаю, що я не одна така. Навколо мене люди, які заряджають своєю силою, які залишаються вірними собі попри все. Вони не дають мені опускати руки. Не хочу відчувати страх за тих, кого люблю. Не хочу втрачати близьких. Не хочу здаватися. Не хочу розчаровуватися в людях. Не хочу брехні та зради. Не хочу, щоб болів живіт. Не хочу, щоб відводили очі, але й не хочу, щоб роздивлялися. Хочу вірити, відчувати себе потрібною. Хочу любити себе, хочу будувати плани, хочу обіймів і тірамісу. Хочу посміхатися і не відчувати провину за це. Я хочу бути сильною, як ти, як вона, як вона, як вона, як вона. Такою сильною, як всі ми разом, помножити на мільйони. Хочу відпустити страхи і бути вільною, незалежною від обставин і обмежень, від ілюзій і стереотипів, незалежною від помилок минулого і очікувань майбутнього, від необхідності постійно щось доводити. Так, знову просто, але вже не банально. Хочу бути незалежною.